Досліджуємо великоднє яєчко. Вітаю, друзі! Ми будемо з вами досліджувати великодні яйця, бо вони незмінний атрибут святкування світлого Христового Воскресіння. Як паски і пасочки, вони у кожній господині свої, особливі. Яйця фарбують, наносять на них візерунок, одягають спеціальну плівку з картинами, що ілюструють християнські сюжети. Вони стають арт-об'єктами і творами мистецтва. На яйцях нотували всі символи, що були важливими для людей у різні періоди, які вважалися оберегами: сонце, місяць, зірки, вогонь, вода, земля тощо. Звичайно, що в ті часи, коли люди тільки починали робити писанки, вони не були такими довершеними, як сьогодні. Це були елементарні зображення предметів, явищ, узорів, а вже з роками розписування великодніх яєць стало мистецтвом. Кожен колір має своє значення. Червоний колір означає життя, радість, надію, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки, в господарстві позначає урожай. Блакитний пов'язаний з небом, повітрям. Його магічне значення – це здоров'я. Зелений колір – це воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість, багатий урожай. Поєднання декількох кольорів в узорах 4 або 5 фарб – це щастя в родині, мир і любов, успіх і достаток. Крашанка – це яйце, пофарбоване в один колір рослинними фарбами. Дряпанка – це крашенка, на якій орнамент видряпана голкою або металевим стержнем. Крапанка – це крашенка, на якій краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензля.
Писанка – це яйце, розписане воском за допомогою писочка. Друзі, ось такі вони, великодні писанки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.